Всім доброго здоров'я. Громадська організація «Доста», Одеський осередок. Пропоную до вашої уваги відео судового засідання, яке проходило по моїм скаргам від, на, на дії працівників поліції. Суд всі скарги задовольнив, зобов'язав відділення поліції внести заяви до Є Р Д Р та відкрити кримінальні провадження. Дивіться, робіть висновки. Всім доброго вечора. Знаходимося у Березівському районному суді. Так як подали скаргу на бездіяльність слідчого, чекаємо суддю. На сьогодні назначена справа. Далі буде.
Березівським районним судом Одеської області, слідчим суддею Римарем розглядає справу номер чотириста дев'яносто чотири дріб двадцять один нуль три дріб двадцять три за заяву Станкової Винниченка Дори Павлівни на, за скаргою на бездіяльність щодо ненесення відомостей до Є Р Д Р. У судове засідання з'явились заявник, встаньте, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові,
Станкова Винниченко Дора Павлівна, восьме нуль сьоме вісімдесят п'ятого.
дата народження ваша, де проживаєте, де зареєстровано, повністю адресу.
Село Шерево. Одеська область, Березівський район, село Шерево, вулиця Миру, десять.
Офіційно десь працюєте?
Ні.
Ні. Надано паспорт серії К М сорок дев'ять шістдесят дев'ять вісімдесят чотири та свідоцтво про народження. Особу встановлено, сідайте. Суд повідомляє, що здійснюється повна відеофіксація технічними засобами КОР, також повідомляє, що судочинство здійснюється державною мовою. Дора Павлівна, вам, ви розумієте державну мову? Вам ваші процесуальні права та обов'язки передбачені К П К України відомі, зрозумілі?
Розумію. Зрозуміло.
Оголошується склад суду, провадження без слідчим суддею Римарем за участю секретаря Козубенка. Чи є відводи до складу суду?
Немає.
Е, немає. У нас не з'явився е, слідчий та прокурор. Водночас суд повідомляє, що вони отримали повістку про виклик, про що свідчить розписка як прокурор, так і відділ поліції. Однак у судове засідання не з'явилися, будь-яких клопотань заяв не надсилали, причини ніякі не повідомили. Ваша думка, можливо розглядати справу за їхньої відсутності?
Можливо.
Суд на місці ухвалив, враховуючи думку учасника, також належним чином повідомлення Березівського відділу поліції та прокуратуру Березівського суду вважає необхідним продовжити розгляд справи за їхньої відсутності. Перед тим, як розпочати розгляд скарги, чи є якісь, можливо, у вас клопотання або заяви?
Немає.
Немає. Тоді переходимо до розгляду скарги по суті. Будь ласка, з яких підстав, що саме просите? І...
Прошу внести матеріал Є Р Д Р. Відкрите кримінальне провадження і надати мені витяг.
Зрозуміло. Зрозуміло. Е, у нас заява, ви подавали тридцять першого десятого двадцять третього року, так я зрозумів заяву?
Так.
Якою внесено у нас погано так. Що саме в цій заяві просили і що взагалі, чому ви звернулися до відділу поліції?
Звернувся, так як було вчинено злочин, передбачені статтями триста п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят шість, триста дев'яносто шість, двадцять сім, двадцять вісім Кримінального кодексу України.
Угу.
І звернулася, щоб внесли в Є Р Д Р і
А що, а що саме трапилось?
ну, що трапилося, працівники поліції по зговору з невстановленою організацією вчиняли злочини і не реагували взагалі на нас.
Ну, що, ну... Угу.
Зрозуміло. Тобто ви подали вказану заяву. Скажіть, будь ласка, я так бачу, вона була зареєстрована, так? тридцять першого талон є.
Так, так.
Якісь відповіді вам отримували?
Немає, немає жодного, нічого.
Взагалі нічого не надсилали, нічого ніякого немає.
Ні, ні, ні.
Зрозуміло. Ну, за таких обставин. Добре, ще якісь є у вас, можливо, додаткові пояснення, клопотання, заяви, можливо, додаткові, е, щось додатково додати, чи все у вас?
Додатково нічого немає, повністю свою скаргу підтримую.
Зрозуміло. Все у вас, так?
Да.
Слідчий суддя виділяється для нарадчої кімнати. По виходу з нарадчої кімнати ухваленим України вступ на апеляційної частини двадцять третього одинадцятого слідчий суддя Березівського суду Одеської області Роман за участі секретаря судового керівника Скаржника Станко Винниченка. Розглянувши відкритим судовим засіданням в залі суду міста Березівка Одеської області скаргу Станко Винниченка до направлення на бездіяльність слідчого внесення відомості до Є Р Д Р. Встановив, враховуючи, що складання судового рішення у формах вимагає значної слідчий суддя відповідно частини триста сім К К України обмежено складанням оголошення адміністративної частини складання повністю виконує впродовж трьох робочих днів з дня оголошення адміністративної частини судового рішення. Керівництвом триста тридцять шість К К України слідчий суддя постановив скаргу Станко Винниченка до направлення на бездіяльність слідчого щодо внесення до Є Р Д Р задовольнити. Зобов'язати відділ поліції номер один Березівського РУ П Одеського внести відомості до Є Р Д Р за заяву Станко Винниченка до направлення тридцять першого десятого про вчинення кримінального правопорушення, розпочати досудове розслідування та видати на заявнику витяг з внесення відомості до Є Р Д Р. Ухвала оскарженню не підлягає. Зрозуміло, через три робочі дні буде повний текст ухвали у зв'язку з надмірним навантаженням, а також необхідністю обґрунтування.